З початком нового навчального року в Подільському центрі дитячої та юнацької творчості знову розпочав свою роботу гурток оздоровчої аеробіки. Доведено, що оздоровча аеробіка дуже позитивно впливає на дитячий організм. Регулярні заняття зміцнюють імунітет, знижується ризик на захворювання, ГРЗ, ГРВІ, допомагають навіть астматикам, полегшуючи деякі напади, забезпечують доставку кисню до головного мозку, відповідно покращується пам'ять і розумові здібності. Аеробіка також дуже корисна для хорошого стану хребта. В Подільському центрі дитячої та юнацької творчості в кабінеті оздоровчої аеробіки займаються діти з діагнозом сколіоз, плоскостопість і потребують лікувальної фізкультури. Дуже важливо, що керівник гуртка має медичну освіту і може професійно допомогти дітям покращити своє здоров'я. Розкажіть, будь ласка, за свій гурток.
На базі Центру дитячої та юнацької творчості працює гурток оздоровчої аеробіки. Гурток працює за моєю авторською програмою. Гурток розрахований на 3 роки навчання. Метою гуртка є зміцнення здоров'я дітей, оздоровча коригувальна діяльність, формування спортивних досягнень, вчити дітей принципам здорового способу життя. Другий і третій рік навчання вихованці займаються танцювальною аеробікою, вони приймають участь у різних конкурсах і міських заходах.
Отож, регулярні заняття оздоровчою аеробікою дають змогу дітям зміцнити своє здоров'я, поліпшити свою фізичну форму та дотримуватися оптимального рівня рухомої активності для нормального дитячого фізичного розвитку в процесі росту. Яна Кукурудза, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.